Український парламент так і не зміг до цього часу схвалити зміни до антидискримінаційного законодавства, які б забороняли дискримінацію в трудових відносинах. Каменем спотикання стало питання сексуальних меншин. Як кажуть українські політики, суспільство наразі не готове для схвалення таких рішень.
Нині в Брюсселі перебуває уповноважений Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська, яка провела низку консультацій, в тому числі з генеральним директором Директорату внутрішні справи Єврокомісії Стефано Мансервізі. Український омбудсман розповіла свої пропозиції щодо того, як вирішити проблему, і почула відповіді з боку Є С.
З нами на прямому скайп-зв'язку з Брюсселя перебуває наш кореспондент Сергій Воропаєв. Сергій, вітаємо. Е, чи не міг би ти більш детально зупинитися на пропозиціях омбудсмена?
Добрий вечір. Так, дійсно, сьогодні Валерія Лутковська з самого ранку зустрілася вже з українськими журналістами і розповіла більш детально про те, що Київ наразі пропонує європейським колегам, яким чином вийти зі складної ситуації. Так, за її словами, передусім необхідно створити дієвий механізм захисту від дискримінації, причому від всіх форм дискримінації. На думку уповноваженого з прав людини, такий механізм має бути створений саме при її офісі, при її бюро. І е, при цьому для цього знадобиться, на думку е, пані Лутковської, а ще й схвалити зміни до закону про діяльність омбудсмана, тобто розширити можливість втручання уповноваженого е, навіть в ситуаціях, коли йдеться про приватні компанії. На сьогодні такого права уповноваженого немає. Що передбачає цей механізм? У двох словах, це має виглядати таким чином: якщо людина відчуває якусь дискримінацію на базі, немає значення чого, сексуальної орієнтації, чи там інвалідності, чи ще якоїсь іншої, не знаю, статі, віку, за етнічною, з етнічною ознакою, тоді ця людина має звернутися до офісу омбудсмена. Омбудсмен відкриває провадження, після того е, намагається вирішити проблему, е, скажімо так, мирним шляхом з е, роботодавцем. Якщо це не е, виходить, тоді вже представляє інтереси е, людини, яка зазнала дискримінації, у суді. От таким чином.
Сергію, а чи були ці пропозиції сприйняті європейською стороною? Можливо, є певна реакція правозахисних організацій?
Що стосується європейської сторони, то тут треба сказати, що, очевидно, для Європейської комісії це стало дещо новим в їхній практиці, такі пропозиції, тому що від самого початку Євросоюз наполягав на тому, що заборона дискримінації в трудових відносинах має бути закріплена у спеціальному законодавстві. А що стосується правозахисних організацій, то сьогодні мені вдалося поспілкуватися з представником Європейського офісу Amnesty International, це директор офісу Ніколя Бегер в Брюсселі. Тут він розповів, що, на його переконання, саме політики мають брати на себе відповідальність за вирішення, за боротьбу з будь-якими формами дискримінації. Як він зазначив, коли ми чуємо від політиків тексти про те, що суспільство не готове, то це безпідставні якісь тексти, тому що навіть є рішення Європейського суду з прав людини, які а, стверджують, що навіть бажання чи там воля більшості не може бути підставою для дискримінації меншості.
Сергію, інформаційні агентства також повідомляли сьогодні про зустріч Валерії Лутковської з уповноваженим Єврокомісії з питань захисту персональних даних. Які питання обговорювалися під час цієї зустрічі?
А як розповіла сама Валерія Лутковська, під час цієї зустрічі говорили передусім про нові повноваження Офісу омбудсмана в Україні, які він почне виконувати з першого січня наступного року. І ці повноваження – це захист, чи, чи точніше робота у сфері персональних даних. А на сьогодні, за словами пані Лутковської, вже проводиться спеціальний конкурс на спеціального представника її, який буде займатися питаннями захисту персональних даних. А результати конкурсу планують підбити ці підсумки вже наприкінці вересня. І для того, щоб якісь, для того, щоб конкурс був якомога більш прозорим, до конкурсної комісії навіть запросили представників Єврокомісії, Ради Європи, ООН та Верховного представника ООН з прав людини. Як розповіла сама пані Лутковська, під час зустрічей в Є С вона обговорювала якісь можливості для співпраці подальшої з європейською стороною і різні проблемні питання. От, наприклад, як вона, такий приклад, що на сьогодні з одного боку в Україні діє дуже прогресивний закон про захист персональних даних, з іншого боку, якщо людина відмовляється від, від, від того, щоб надавати право на обробку персональних даних будь-кому, наприклад, вищому навчальному закладу, то навіть не може отримати диплом, незважаючи на те, що провчилася п'ять чи шість років у цьому навчальному закладі.
Дякуємо, Сергію. А глядачам я нагадаю, що це був власний кореспондент ТVi у Брюсселі Сергій Воропаєв.